Stas, Anastasia, Sasha and Vovo and Michael, the inimitable and wonderful Don't Go to Sleep Yet quartet. Give them a big welcome.
Я хлопчик в окулярах, а вони кажуть: ботанік.
Я дівча, що не всміхається, бо брекети лишаються. Знаю, як це плакать нишком у своєму ліжку.
Я іншим народився, у візку жити учився.
Вдаю, що не боляче, як бачу співчуття в очах. Показуєте ви, що піклуєтесь про мене. Не смійся наді мною, не давай імена, не насолоджуйся моїм болем. Перед Богом ми рівні всі, у всіх будуть крила за спиною. Не смійся наді мною.
Жебрак на вулиці, якого ви бачите.
І тут би не стояв, якби досить їжі мав. Ви не помічаєте мене, і наші погляди не стрінуться. Не смійся наді мною, не давай імена, не насолоджуйся моїм болем. Перед Богом ми рівні всі, у всіх будуть крила за спиною. Не смійся наді мною.
Я товстий, я худий, я високий, я низький,
Я не чую, я не бачу,
я повільний, я слабкий.
Кожен із нас має свій таємний біль. Не смійся наді мною, не давай імена, не насолоджуйся моїм болем. Перед Богом ми рівні всі, у всіх будуть крила за спиною. Не смійся наді мною.